Вітаю друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha Джок SA36J, чотирихтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Незліченна, мабуть, кількість раз а, в мене вона була скажімо так, під жопою. І, в принципі, можу сказати, що реально один із цікавих скутерочків на сьогоднішній день в плані свіжих, економних, надійних, доступних по запчастинах апаратів. В нас в Одесі чим мені подобається, це погодою, грубо кажучи, в середині грудня можна кататися на скутерові, і сезон практично не закінчується. При можливості, як завжди, буду вас радувати такими відео. Будете бачити, що купуєте. Ну і, звичайно ж, давайте будемо знайомити, знайомити вас з цією моделькою детальніше. Так, 36-та у нас в червоному кольорі, перламутровому, гарненькому. Повністю стоїть нова гума, передня, задня, оригінальний амортизатор, який... Говорив попередньо, оригінальні амортизатори це чисто для одної людини. Якщо ви плануєте їздити вдвох, раджу зразу замінити на більш Більш потужніший. Так Колодочки у нас в чудовому стані, гума, як я і сказав, нова. По пластику, по лівій частині немає дефектів взагалі. Дуже красивий колір. Я вам скажу, що навряд чи в такий Скажімо стан. Якщо фарбувати скутер вийде, скажімо так, вивезти, так як це, наскільки мені пояснили, трохслойна якась фарба, яку не так просто, скажімо так, пофарбувати. Ну, якби пофарбувати можна, питання тільки в ціні, наскільки це дорого буде коштувати. Так, бак чистенький, на кришки 13 рік. По баку без питань, в принципі, нержавий, ніяких питань немає. Так, ключик у нас один Ямаха, сидіння залишилось оригінальне, не перешивалося, під сидінням все ціле, без ніяких питань, 14 тисяч пробігу. Отак От виглядають ручки на 14 тисяч. Хоча я вам скажу, що 14 тут оригінальних по варіаторній системі. Просто все нове, абсолютно варіатор, ремінь, ролики, ну, розхіднички, тут просто абсолютно все новеньке. Так, йдемо далі. Передня гума також нова. Гальма, колодочки, бачите, все в чудовому стані. Так, Ліва частина кліва без питань, без подряпин. Отакий От він яскравий, такий колір на сонечку дуже гарно виглядає. От, З цієї сторони, бачите, є от подряпинки, я їх підфарбував по можливості. Дійсно, десь він вроде як не падав, але притулилися, чи просто на, на ліву сторону впав трошки по голові. Також питань немає, без подряпин. Сама голова. Так, далі, далі. Тут все добре, ну і буквально. Ось тут одна подряпинка і тут полакові така незначна накладка оригінальна, все, все добре по скутерочку, абсолютно все повністю в оригіналі, навіть акумуляторна батарейка. Єдине, що по скутеру було зроблено, це замінено дві гуми. Підфарбували, полірнули і в принципі все. І ще здається мені потрібно буде поміняти лампочку, так як перегоріла, повністю і ближня, і дальня. я тільки зараз це помітив. Так, все працює, поворотнички. Бібіка працює, але світло, як я й сказав, бачите, лампочка, лампочка чорна, згоріла. Чесно кажучи, от з Японії постійно таке явище, не знаю чи з... Коротше кажуть, ще часто згорівші лампочки приходять. Так що так, чистенько, гарно працює двигунчик. Чітко, тихенько, ідеально працює. Навіть датчик на бак показує Так. заводиться без питань. Можу вам сказати, чому замінив дві гуми повністю. 36 ця прийшла на парній гумі Dunlop, але вона була не в розмір. Розмір був 80х90. Це занадто тоненькі колесика для цього апарата. Ну і на, на тих колесиках він би ну, максимум 50 би поїхав, мабуть. Так, ну пробуємо по максимальній. На вже чекають гавкучий, косючий. Так, ну що, в принципі, питань немає. Буквально 2-3 подряпини на скутер незначних. Ще я вам скажу, якщо ви берете скутер в оригінальній фарбі, без подряпин не буває, тим більше, так як вони зараз везуться, хто знає про що я. Абсолютно ідеальний стан рідного пластика, можна так сказати. Так що по двигунчику також все супер. Скутер розмитнений, ставиться на облік. Сертифікат відповідності я також роблю. Кому цікаво, телефонуйте, всім вдалих покупок.